Доброго дня! Тема уроку «Чи достатньо води у твоєму краї?» Пригадайте, які найбільші річки і озера є в Україні? Де знаходиться прісна вода в природі? Відгадайте загадку. Мене п'ють, мене ллють, усім потрібна я, хто я така? Так, це вода. Озера, річки, водосховища, канали і підземні води – це дорогоцінні джерела питної прісної води в Україні. Без неї не було б життя. Про це знає кожний мешканець нашої планети. Адже наше існування без питної води неможливо, так само, як і без повітря. Більшу частину води на землі становить солона вода морів і океанів, яка непридатна для безпосереднього споживання людьми. А людям потрібна прісна вода, тобто не солона. Тому моряки, коли виходять у море, беруть запас прісної води. Виявляється, по території України водні запаси розподілені дуже нерівномірно. В українській ділянці річки Дунаю вода є навіть у надлишку, а в Дніпропетровській, Донецькій, Київській, Луганській, Миколаївській, Одеській частково областях і в Криму її не вистачає. Відтак доводиться розраховувати на опади. У дощові роки забезпечення водою дещо покращується, а в малодощові погіршується. Це призводить до негативних наслідків, зменшується промислове виробництво, страждає сільське господарство, знижуються врожаї, ускладнюється вирощування тварин. Адже Україна належить до країн у Європі з найнижчим рівнем забезпечення питною водою. Тому ми всі повинні діяти так, щоб не пропадала марно жодна крапля чистої води. Необхідно розробити ефективні заходи для збереження водойми від забруднення і втілювати їх у життя. Чи знаєте ви, що з давніх давен в Україні шанували й оспівували воду? Наші пращури знали, що чиста вода має могутню оздоровчу силу. Вона зцілює, дарує красу і чистоту, радість і добробут. Про воду складали легенди, приказки, прислів'я, що мають повчальний зміст, звеличують людські чесноти, спонукають наслідувати хороші і засуджувати негідні вчинки.
Розгляньте схему. Які існують проблеми питної води у світі, Україні та своєму краї? Поміркуйте, що потрібно робити для збереження запасів води. Запам'ятайте, водойми – це дорогоцінні перлини природи України, їх не можна забруднювати. Тому ніколи не забувай про культуру поведінки поблизу водойми, щоб не знищувати їхню красу та здоров'я. Народні прислів'я і приказки про воду. З давніх давен українці вірили в надприродну, цілющу і захисну силу води. З нею пов'язували народження всього живого. Згадайте, як у казках герой, умившись чарівною водою, стає сильнішим. З іншого боку, наші предки знали і про руйнівні властивості водної стихії. За часів язичництва воді поклонялися, навіть боялися, а тому приносили жертви річкам, колодязям і водяним духам. Усі давні вірування українців знайшли своє відображення у багатьох прислів'ях і приказках про воду. Як ви їх розумієте, поміркуйте. Йому, як з гуски вода. Схожі, як дві краплі води. Хліб батько, вода мати. В криницю воду лить, тільки людей смішить. Не зарікайся з тої криницю воду пити. Не плюй у криницю, знадобиться води напиться. Також існують легенди про воду. Послухайте легенду «Дніпро і Десна». Жив у стародавні часи могутній богатир Лиман, і було в нього двоє дітей – дочка Десна та син Дніпро. Десна була старшою, а Дніпро молодшим. От виросли діти, настав час Лиману передавати їм свої володіння. Каже батько: діти мої любі, приходьте завтра до мене за благословенням. Хто першим прийде, тому й спадок мій залишу. Полягали Десна та Дніпро спати. Та не спиться Дніпрові, сон не йде до нього. Хоче син першим батькове благословення взяти. І ранком, як тільки зоря зійшла, Дніпро прийшов до Лимана. Благословіть, тату. Добре, сину, каже Лиман, та чому ж не прийшла Десна? Адже вона старша за тебе і більше прав має на мій спадок. Вона ще спить, батьку, відповів Дніпро.
Благословив Лиман сина, і той пішов батьківську землю міряти, господарювати на ній. Проспала Десна вранішню зорю, прокинулась, а молодшого брата вже нема. Прибігла до батька: «Благословіть, тату». Лиман благословив дочку, а потім каже: «Дніпро першим від мене благословення взяв, але якщо випередиш його і першою землю мою зміряєш, пануватимеш на ній по праву». Побігла Десна за братом, а попереду себе сокола пустила, щоб він дорогу їй показував. Але як не намагалась, все одно випередити Дніпра не змогла. Раптом побачила Десна братів слід. Якщо не випереджу його, то разом із ним отримаю батьківську спадщину. Ступила Десна у слід Дніпра, і вмить обидва стали річками. Потекли разом. Це батько вирішив примирити дітей своїх. Проте Дніпро з тих пір усе одно вважається головною річкою України. Як розрізнити, де вода сестри, а де брата? Просто. В Десні вода світліша, а в Дніпрі темнувата. Цікаві факти про воду. Вчені виділяють як мінімум 5 різних станів води у рідкому вигляді і 14 станів у замерзлому. При мінус 1200 градусів з водою починає відбуватися щось дивне. Вона стає тягучою, як патока, а за температури нижче 1350 градусів вона перетворюється на склоподібну воду, тверду речовину, в якій відсутня кристалічна структура. Факт 2. Через струмінь води у крані шириною в голку витікає приблизно 840 літрів води за добу. Факт 3. У світі 1 мільярд 100 мільйонів людей не мають доступу до якісної питної води. Факт 4. Якщо всю воду в світі, що міститься в різних резервуарах, вилити у відкритий океан, то його рівень підніметься на 3 сантиметри. До речі, за останні 100 років рівень світового океану підвищується більше, ніж на міліметр за рік. Більша частина організму людини – це вода. Якщо ви вживаєте достатньо води і мікроелементів, то ваш мозок працює краще. Кмітливість і здатність до навчання залежать від споживаної води. Звичайна питна вода найкорисніша.